Сімейний обід чи то вечеря пройшли, як звичайно. Ксеня сиділа ні в сих, ні в тих. За старим відомим сценарієм мама знову принизила її перед її приятелем і потенційним нареченим. Ксеня картала найбільше себе, бо знову повірила у щирість мами і прийняла її запрошення. Повірила, що мама бажає їй щастя, попри свою хм, особливу натуру. Все-таки є її мамою і... Та мама, як завжди, перетворила вечір, як і кожну родинну зустріч, на шоу єхидних копняків і калейдоскоп дотипів і кпинів у бік Ксені. А Тимофій, який до Ксені був небайдужий і віднедавна, незважаючи на природну несміливість, приділяв їй багато уваги з натяком на спільне майбутнє, застиг із піднятою виделкою, коли мама розказувала про запалення яйників у Ксені, після того, як вона, ще підлітком, втекла з дому і ночувала один раз на вулиці, на холодній голій землі, і про довге лікування у гінеколога, і про те, що дітей, скоріше всього, у них не буде. Дядько Василь, чоловік мами, дочекався десерту і змився у свою комірчину, у маленьку кімнатку з вікном, де займався малюванням і де його не досягала його дружина. І за столом стало ще якось пустіше. Хоча дядько Василь був неговіркий і участі у бесіді майже не приймав, та Ксеня відчувала його мовчазне плече. А так залишилися вона, Тимофій і мама, яка не вгавала. Мама розказала Тимофію, що Ксеню знудило на парту у першому класі, і вона забрала дитину додому посеред уроку. Розказала, що Ксеня геть не хотіла вчитися, але це була неправда. Ксеня без будь-якої допомоги вступила до університету, і хоча після третього курсу перейшла на заочне відділення, проте вищу освіту вона здобула. Розказала про складні відносини Ксені з батьком, але то теж була неправда, бо мама дуже заздрила їхнім з татом взаєминам, наче ревнувала чоловіка до доньки і всіляко намагалася вбити між ними кілок. Коли на столі вже стояла кава і таця з тістечками, мама заявила, що тато помер саме тому, що дуже переживав, що Ксеню ніхто заміж не бере, і вона посивіє в дівках.
Казав, хоч би якийсь дурний знайшовся, хоч би когось спіймала. І мама зловтішно захихикала. Але то теж було брехнею, тато такого ніколи не казав. Та після тієї останньої репліки про «хоча б якийсь дурний знайшовся», Тимофій посунув подалі від себе тарілку із маковим завиванцем. Цього вечора Ксеня планувала поговорити з мамою про батькову квартиру, половина якої належала Ксені і яку мама винаймала молодій парі. Цю квартиру тато залишив їй, Ксені, та вже протягом багатьох років Ксеня не мала доступу до помешкання. А документи на квартиру були у мами, і гроші за винайм мама залишала виключно собі, у той час, як Ксеня платила за маленький покій у спальному районі міста. Але коли мама повідомила Тимофію, що Ксеня фату одягати не буде, бо вона застара, Ксеня теж відмовилася від солодощів. Тимофій, поколупавши виделкою мамин сирник, який пані Клава дуже просила скуштувати і яким завжди дуже пишалася, і всіх неодмінно питала, чи не забагато родзинок, чи не засолодкий. І всі в один голос заперечували: ні, ні, що ви, не забагато і не засолодкий. Так от, подлубавши пляцок виделкою і не сказавши ні слова про смак маминого фірмового сирника, на що мама образилася і надула губи, Тимофій встав за столу, почав прощатися, і вони поїхали. По тій вечері у мами Тимофій більше Ксені не телефонував, і Ксеня зрозуміла, що їхнім стосункам прийшов кінець. Це був не перший раз, коли мама руйнувала її зв'язок. Два роки тому Ксеня зустрічалася із своїм колегою по роботі, і мама через знайомих передавала його мамі інформацію про те, що Ксеня має дуже важкий характер, прямо гадячий характер, як вона казала. Ну і Василь замкнувся у майстерні, у маленькій кутовій кімнатці, яку дружина виділила йому для його дурощів, де Василь залишався сам і де малював. Зараз він малював захід сонця. Малював сонце, що сідало за невеликим гаєм, за дорогою. Жовто-гаряче небо з червоними краями хмари, темні закутки далекого лісу. Василь дивився і малював. І коли він малював, він наче ставав молодшим або малим хлопчиком. Живі батьки, і вони з татом збираються на риболовлю. І він дивиться у вікно на захід сонця і боїться заснути, щоб тато не залишив його дома і не пішов на ставок сам. У куті стояло декілька написаних полотен. Кілька було на горі, на полиці. Ті, що вгорі, уже зовсім сухі, і їх необхідно покрити лаком.
Клавдія глузувала над його захопленням і висміювала його перед знайомими. Було таке, що демонструвала його пейзажі гостям і сміялася. Тепер Василь ніколи свої картини їй не показував, ніколи, ні їй, ні комусь іншому. Василь пішов у відставку кілька років тому і тоді зустрів Клаву. Саме тоді у неї були проблеми у бізнесі, і Василь всі свої заощадження, що накопичив за час військової служби, вклав у її справу. Клава від банкрутства, а крамниця від упадку були врятовані. Торгівля набрала обертів і почала приносити прибутки. Та зиск крамарство приносило лише Клаві. Клава так і казала: «Мій магазин, мій дохід». І начисто забула, що в тому прибутку є і його, Василя, доля. А коли потрібна була допомога Василя, що траплялося мало не щодня, там попрацювати вантажником, зробити дрібні ремонтні роботи у крамниці чи на складі, то Клава казала: «Наша комерція вимагає зусиль, мусиш посвятитися». А коли одержувала виторг, то казала: «Мій дохід у цьому місяці непоганий, мій прибуток зріс». Крім того, Василь був зайнятий як садівник і як двірник у великому маєтку Клави. І в його обов'язки входило виводити на прогулянку Зару, товсту ліниву сучку, яку Клава обожнювала. На зауваження Василя, що собака може побігати і подвір'ям, Клавдія казала, що Зарі для її старого носа і старих бронхів дуже необхідний запах хвої і аромат живиці, і що після соснового моціону Зара має кращий апетит. І Василь двічі, а то й тричі на день брав ремінний повідок і йшов у найближчий перелісок, хотів цього чи ні. Мама озвалася за тиждень. Запитала, як Ксеня, як справи, як Тимофій. На відповідь Ксені, що ніяк, сказала: «Я так і знала, ну не вмієш ти себе поводити. І в цей від тебе втік, ну так, я тобі давно казала, зміни свою поведінку». Коли Ксеня роз'єдналася з мамою, то довго дивилася на снодійні таблетки, які їй порадили у сімейній аптеці. Коли вона поскаржилася на поганий сон, фармацевтка запропонувала найсильніший препарат із тих, що продаються без рецепта, але строго попередила, що приймати можна одну на добу, не більше.
Хатня робітниця Галина працювала у пані Клави давно. Спочатку та платила добре, потім почала урізати платню, придумувала всякі вимовки. То Галина спізнилася, то паркет не так натерла пастою, то машинку для миття посуду вімкнула на довгу, неекономну програму. І от тепер пані Клава вирахувала з її заробітку суму за пролиту пляшку плину до миття вікон і за використання більшої кількості паперових рушників, ніж належало би. Крім того, Клава стягнула пеню, розмір якої сама і встановила, за те, що Галина не помила у ванній кімнаті кахель від плісняви і чорноти. Галина просилася, пояснювала, що ця рідина дуже агресивна і токсична, і їй, Галині, забирає подих і стискає у горлі, коли вона тільки відкручує кришечку засобу. «Відкрий вікно», – процідила Клава. Галина давно би покинула ту роботу, та в їхній галузі була конкуренція, і знайти місце прибиральниці у великій господі на заможній околиці було не так і легко. І Галина оплачувала навчання внучки. Наближався термін оплати за наступний семестр, а Галина одержала значно меншу винагороду, ніж та, на яку розраховувала. І вона з ненавистю подивилася у спину пані Клави, що віддалялася. Ксеня уже знала, що їй робити. Найперше вона звернулася до своєї родинної терапевтки зі скаргами на болі ребер, буцімто вона спіткнулася, впала і попросила рецепта на засіб від болю, на літеру К. Вона мала записано, бо не могла запам'ятати. Потім провела дві години, щоб підмінити таблетки на пластинці з літерою К на снодійне. Слава Богу, пігулки були схожі формою і кольором, та з першої палетки, з першої спроби це не вдалося. Робота була філігранна і тонка, та з другої вийшло. І міцні пігулки на безсоння впевнено зайняли своє місце у луночках, наче там і мали бути. І Ксеня врешті наклеїла поверх них лискучу фольгу з літерою К. І під претекстом, що їй треба забрати з комірчини деякі речі, з'явилася до мами. Двері відчинила Галина, і Ксеня зразу піднялася на другий поверх. Щось поперекидала у комірчині, наробила галасу, шмигнула у мамину спальню і поміняла мамин лік від болю на таку ж пластинку із насонним препаратом. І щоб відвести підозри, вкинула заразом у шухляду і снодійний засіб, наполовину з пустими гніздами. У шухляді біля ліжка було стільки ліків і таких різних, що ніхто не буде знати, були у мами ці таблетки на сон чи не було. Нікого не здивує, що мама прийняла таблетки із власної аптечки.
Клавдія хворіла поліартритом, суглоби пальців рук були збільшені, деформовані і викликали неабиякий біль. Клава не засипала без двох, трьох, а іноді й чотирьох пігулок. І після прийому ліків вона обов'язково щовечора брала теплу купіль у ванні. Тепла вода вкупі з ліками добре вгамовували біль, і лише після цього ритуалу Клава йшла до ліжка. І якщо мама вип'є три-чотири таблетки снодійного і засне у ванній, повній води, то... Хатня робітниця Галина підійшла до справи серйозно. Вона впорядкувала і партер, і салон, і зайшла у лазничку. Галина одягла респіратор і гумові рукавиці і взялася до роботи. Вона ретельно і акуратно вичистила кахель, всі стики між плитками і всі виїмки у фігурних візерунках на них, всі впадини і опуклості керамічної облямівки люстра і плафонів по боках, всі стики кахлю на долівці, під ванною, де важко було добратися. Вичистила кожну шпаринку. Потім Галина щільно замкнула два віконечка, що знаходилися під стелею, вийняла ручки, щоб ніхто не міг провітрити приміщення. Вкинула їх у пусту коробочку від капсулок до прання і вирішила покласти ємність від персілу у кімнату чоловіка господині. Він у таких пуделках тримав свої тубики з фарбами. Вона бачила краєм ока, коли двері його майстерні були відчинені. Хоча сама Галина там ніколи не входила, господар забороняв. І хай думає та Клава, хай на нього думає, він теж якось чіплявся до Галини, то так йому і треба. Галина натисла клямку і поклала коробочку на долівку біля всякого іншого мотлоху і зачинила двері. Та Галина не знала, що клямка з секретом, її треба повернути трішки вгору, а інакше язичок у замку вислизне і двері відчиняться. І так і сталося. І в ту секунду, коли внизу у передпокої за Галиною грюкнули вхідні двері, замок на горі клацнув і... І Зара, що сумувала у кутку на своїй перинці, поцікавилася скрипучим звуком дверних петель. Коли Василь повернувся додому, у майстерні все було вверх ногами, а його захід сонця лежав мальованою стороною на низькому стільчику, а одним рогом на коробці з-під взуття, де були пляшечки з розчинником і льняною олією. Коли Василь його підняв, заходу сонця не було, було розмазане, незрозуміле щось, а вся палітра фарб залишилася на ворсистій оббивці низенького ослінчика. Мало того, коли Василь намагався поставити полотно на триніжок, побачив, що підрамник зламаний.
Фарби, пензлі валялися долівкою, а до дверей і коридором тяглися фіолетово-зелені сліди собачих лап. Це вона, вона, Клава, навмисне відчинила, а може, все і перекинула сама, а собака допоміг. Василь склав все, як і було. Витер плями на підлозі, кольорові у вигляді собачих лап. Змив фарбу з подушечок лап Зари, а потім взявся собі вичищати руки щіточкою і раптом збагнув, що запах, запах у ванні кімнаті якийсь, якийсь надто сильний, гострий. Це запах не від олійних фарб і не такий, який залишається після того, як хатня робітниця тут поприбирає. Раптово і дошкульно розболілася голова. Василь схопив перший ліпший рушник і вийшов з лазнички. Василь зупинився на порозі спальні і довго дивився на їхнє широке подружнє ліжко. На половині Клави було безліч великих і малих округлих і подовгастих подушок, які в процесі її сну опинялися над головою, на грудях, а деякі і на обличчі Клави. Якось така подушка сховала під собою фасад Клавдії повністю, і така була тиша, що Василю здалося, що вона там, під подушкою, уже все. Та коли він обережно забрав підголовок з її мармизи, Клава заплямкала губами, повернулася на бік, шумно зітхнула і спокійно посапувала далі. І Василь подумав, чому б їй не допомогти? Подушок так багато, що в них запросто можна загубитися, запорпатися і задихнутися. Так, він зробить це сьогодні вночі. Зробить, от тільки голова перестане боліти. Василь взяв дві пігулки від болю, що знайшов у столику біля Клавиного узголов'я, і приліг. Клава прийшла додому пізно. Суглоби пальців рук боліли нестерпно, і Клава наважилася спробувати методу, у яку зовсім не вірила. Галина, її доморобітниця, принесла три дні тому пляшку сирватки. Її мама у селі тримала корову. Говорили, якщо погріти руки, власне, потримати руки у підігрітій теплій сирватці, то можна позбутися болю. Клава вийняла пляшку з холодильника, налила сирватку у кастрюлю і поставила на вогонь. Коли сирватка стала тепленька, Клава перенесла банячок на стіл і занурила у приємну рідину руки. І, о диво, біль почав вщухати. Клава повторила процедуру, ще раз підігріла і ще раз занурила. І біль і противна ломота у руках майже угамувалися. І навіть бігання мурашок від кінчиків пальців до плечей теж якось уляглося. Слава Богу, подумала Клава, мабуть, сьогодні обійдеться без знеболювальних.
А коли руки не болять, готувати купіль і лягати у воду теж нема сенсу. І вона сьогодні надто втомлена. Клава піднялася нагору і вмостилася у ліжко біля Василя, що голосно хропів, з єдиною мрією врешті відпочити після довгого робочого дня. Та хропіння Василя було таке голосне, заливчасте, з присвистом, що Клавдія з пересердя дала йому стусана. Та Василь ніяк не відреагував, навіть не поворухнувся. Тоді Клавдія пробуркотіла щось під ніс і пішла у кімнатку поряд. Клава пробудилася пізно, подивилася на свої руки, кілька разів затиснула і розціпила пальці. Суглоби боліли менше, та проти вечора біль посилиться, то напевно. Цей приблуда, либонь, пішов вигулювати пса. Клава позіхнула, треба приготувати каву. Зара не могла зрозуміти, чому на неї ніхто не звертає уваги, і нервово зирила на двері спальні. Сечовий міхур Зари вже лускав і болів, болів так, та й на вулицю хотілося, там присісти на траву. І тут зарипіли двері, і Зара схопилася з місця. Клава, позіхаючи, у накинутих капцях наблизилася до парапету сходів, що вели додолу. І Зара радісно кинулася їй назустріч під ноги. Ноги у шльопанцях і тіло вгодованої сучки зустрілися на верхній сходинці спуску. Ноги заплуталися одна в одній, капці злетіли, стопи перечепилися за товсту спинку собаки, і господиня стрімголов покотилася вниз, рахуючи чолом, плоским задом і колінами східці зверху донизу. І хляпнула, як велика ганчірка на підлогу біля підніжжя сходів, розкинувши за поле халата у різні боки. Пляма, майже чорна пляма крові розпливалася під лівим вухом, а тонка цівка кривавиці збігала з кутика уст. Шия була якось дивно вигнута, іначе витяглася в довжину, а скляні очі, у яких уже згасало життя, втупилися уже невидющим поглядом у єдину живу істоту, яку вона любила, у сучку Зару.
що спантеличено застигла на горі. Зара постояла так мить, та врешті оговталася, збігла сходами вниз, обнюхала господиню, а тоді рішуче підняла лапу і попісяла прямо на пані Клаву.